Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео з продуктами, які закінчились. Знов таки дуже всього багато, хоча намагаюся відео знімати частіше, але продукти якісь постійно закінчуються і накопичуються. Із добавок у нас закінчилася Омега 3, як завжди, від California Gold Nutrition. Постійно таку вживаємо, 100 капсул в баночці, приймаємо по 2 капсули в день, 180 мг EPA, 120 мг DHA. Гарна омега, найкраща по співвідношенню ціна-якість, тому що її можна придбати по акції, спільна покупка з хорошою знижкою, а ціни на всі продукти в основному на сайті iHerb зросли, тому зараз нічого вже дешевого немає. В мого батька закінчились дві добавки, він мені приніс порожні баночки. Перша це від Natures Plus Heart Beat, біт серця. Тут було 90 таблеток всередині для підтримки серцево-судинної системи. Це не лікувальний комплекс, а саме для підтримки, для того, щоб запобігти всіляким проблемам. Приймати потрібно було по 3 таблетки в день. Це на місяць, він вживав під час сніданку, обіду та вечері. Гарний склад, тут містяться вітаміни групи В, фолат в гарній формі, 5-метил тетрагідрофолат. Тут дозування невеличке, але для профілактики те, що потрібно. Також є селен, калій, кальцій. Далі тут в нас міститься також коензим Q10, таурін, карнітин, ресвератрол. Посилання я на всі продукти, які можна замовити на сайті iHerb, залишу, можете пройти і подивитись. Рекомендую. Такий комплекс ми замовляємо зараз на постійній основі. Так виглядає таблетка. Одну залишили, щоб вам показати, у вигляді серця. І друга добавка для підтримки зору в нормальному стані – це лютеїн і зеаксантин від NOW. Тут було 60 гелевих капсул, 25 мг лютеїну та 5 мг зеаксантину. Для підтримки зору теж ми постійно щось приймаємо, або черницю, або такі добавки теж можу рекомендувати. Я закінчила залізо від Chapter 6. Замовляла, думаючи, що ми будемо приймати разом з дитиною. Тут жувальні цукерки, 60 штук у баночці. В одній цукерці невеличке дозування 10 мг та 5 мг вітаміну С. Для того, щоб отримати профілактичну Дозу ж заліза на добу потрібно було приймати хоча б дві таких жувальних цукерки. Мені смак сподобався, дитині ні, вона відмовляється, їй подобається тільки залізо від Carlson, інші навіть не хоче розглядати, тому буду далі приймати. Ще в мене в запасі є декілька баночок. Від Захлер у мене закінчився вітамін D3. В дозуванні 5000 умовних одиниць приймаю кожен день на постійній основі разом з вітаміном К2. Він в мене ще не закінчився, там велика баночка від Nutricost. Тут було 120 гелевих капсул. Перший раз бачу, що вони білого кольору, а не жовтого. Відчуваю хороший ефект, більше енергії, тому вітамін Д зараз разом з магнієм це такі добавки, які постійно повинні бути в раціоні. Ще в мене закінчився комплекс для підтримки щитовидної залози від Natural Factors Women Sense серія, ThyroSense, Thyroid Formula. Тут в нас 60 капсул, приймати потрібно по 2 капсули в день. Я приймала зранку разом з колагеном. Періодично такі комплекси вживаю, одразу відчувається хороший ефект. Тут в складі міститься пантотенова кислота, йод, селен, мідь, L-тирозин, ашваганда, екстракт гугула. Періодично такі приймаю. Зараз відкрила вже нову баночку. Там на сайті iHerb від цього бренду є два таких комплекси, вони трохи різні мають назви, різна наліпка на баночці, але склад чомусь однаковий. На роботі в мене закінчились дві баночки колагену у капсулах. Ось такий містить в собі різні типи колагену, гіалуронову кислоту та вітамін С. Було 90 капсул, приймати потрібно по 3 капсули в день. В трьох капсулах міститься колагену 1500 мг, вітаміну С 50 мг і гіалуронової кислоти теж 50 мг. Також міститься кальцій, його дуже мало, 7 мг, це 1% від добової норми. Сподобався, якщо побачу на нього хорошу ціну, то повторю. І другий колаген у пробнику, який я обов'язково планую повторювати, від Forest Leaf. Тут було 10 капсул для шкіри, волосся, нігтів та суглобів. Приймала по 2 капсули в день, вистачило на 5 днів. В них вітаміну С 60 мг, пептидів колагену першого, другого та третього типу 1000 мг і гіалуронової кислоти 100 мг.
Цей комплекс можна придбати навіть заради однієї гіалуронової кислоти. Хороший ефект, рекомендую. Із косметичних засобів в мене закінчився серум з вітаміном С від Pure Body Naturals. Тут був об'єм 30 мл. Міститься також вітамін Е та гіалуронова кислота. Дуже гарний склад, хороший продукт, невисока ціна в порівнянні з іншими. А можливо, колись ще і повторю. Від Heritage Store закінчився тонер з екстрактом троянди, об'єм 59 мл, пробна версія для сухої та комбінованої шкіри, зволожуючий. Має дуже приємний натуральний аромат чайної троянди. Хто такі аромати любить, то сподобається. Консистенція як вода, не густий. Тому можу рекомендувати саме тому, кому подобається аромат троянди. Якщо ви не любите аромат троянди, то думаю, що даний тонер не підійде. Ще із трояндою у мене була маска від Idealove, 25 мл рідини всередині. Я вже багато разів сказала, що маски для обличчя тканеві Idealove подобаються всі. У всієї продукції даного бренду гарний склад, гарна тканина, добре зволожує та доглядає за шкірою обличчя така маска. Після неї можна наносити свій звичайний догляд і нічого не буде скатуватись. Тому далі користуюсь із задоволенням. Тим паче, що всі такі маски на сайті iHerb я замовляла за 1 долар і, написавши на них відгук, отримала цей долар собі на рахунок, і така маска мені вийшла безкоштовною. У дитини закінчилася її улюблена паста Kids Crest зі смаком полуниці, гелева голубого кольору, блакитного. Об'єм тут 62 грама, це маленька версія. Подобається смак, подобається відчуття після використання даної пасти, тому повторюємо вже неодноразово. Закінчились два продукти від компанії ORIFLAME. Це із серії Love Nature для волосся та тіла такий гель 2 в одному. Ми використовували як шампунь і як гель для душа. Дуже приємний аромат полуниці і об'єм 250 мл.
Такі продукти ви в нас часто бачите в замовленнях. Гелі для душу Love Nature ми любимо і повторюємо ті, які є зараз в каталозі. І другий гель для душу з запасів — це Discover California Beach. Теж об'єм 250 мл. Таких гелів в каталозі зараз немає, але він в мене по терміну придатності був до 02.2025 і встигли все використати все своєчасно. Гелі були хороші, густі, добре пінились, шкіру не сушили і приємні аромати. Закінчився чай, який я замовляла на сайті iHerb від самого натурального бренду, представленого в їх асортименті. Це Gaia Herbs для спокійного сну та релаксу. Трав'яний чай без кофеїну. Всередині було 16 пакетиків, містить в своєму складі пасіфлору та ромашку. Дуже гарний склад, я бачила хороший ефект. Дійсно допомагає заспокоюватись, допомагає більш спокійно спати вночі, без того, що ви просинаєтесь, але я також вживаю ще й мелатонін, тому не можу сказати за якийсь продукт окремо, все працює в комплексі. Думаю, що буду повторювати, коли буде хороша знижка. Це такий чай не для того, щоб насолоджуватись смаком, а для користі, для лікувального ефекту. І дві упаковки з-під шоколаду. Ось цей дуже смачний від Чоколав. Тут було 72% какао. Чорний з рожевою гімалайською сіллю. Дуже смачне поєднання чорного шоколаду і солі. 85 грам у плитці, без глютену. Гарний склад, доданого цукру 8 грам на 28 грам самого шоколаду на 3 кубіка таких. І другий шоколад теж мені дуже сподобався. Це ось такий в пакетику у вигляді цукерок. Кожна цукерка в індивідуальній упаковці. 54% какао, чорний шоколад з кокосом. Тут 100 грам було у пакеті, 10 таких цукерок. Хочу сказати, що в нього не приторно солодкий смак, а такий натуральний. На одну цукерку на 10 грам шоколаду 4 грама доданого цукру. Обов'язково будемо повторювати, там ще є з м'ятним смаком і з арахісовою пастою. Коли буде в наявності, хочеться спробувати всі види цього смачного продукту.
Друзі, дякую вам за перегляд. Хотілося б в коментарях дізнатись, чи подобаються вам відео подібного формату, чи є сенс їх знімати. Якщо так, то напишіть, будь ласка, вашу думку, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ще це не зробили. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Його я знов кажу в описі. Бажаю всім приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. До побачення, друзі!